В'яжуть іграшки, щоб зібрати гроші на турнікети. Школярки Вікторія та Ірина Шумахери допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді тато дівчат пішов на фронт добровольцем, а мама почала шити плитоноски. Натомість сестри створюють на продаж оригінальні іграшки, а виручку спрямовують на потреби армії. Із юними волонтерками познайомилася наша Тетяна Дадак.
Пара зайченят, динозавр Джонсонюк, жабки та новорічний декор. Усі іграшки виробництва сестер Вікторії та Ірини. В'язати навчилися самі, дивлячись ролики в інтернеті.
Ось це кажанчик. Він робився не дуже складно, десь три дні, і він готовий.
Кольори сама підбираєш?
Ну, я стараюсь підбирати такі, як на схемі були там, на відео.
Свої вироби продають на благодійних ярмарках та у соцмережах. Завдяки оригінальним іграшкам дівчата допомогли закрити декілька волонтерських зборів.
Від хлопців прийшла е, звістка, що їм зараз потрібніше буде відремонтувати автомобіль. І ми вирішили їм допомогти з цим питанням. І тоді ми їм відремонтували автомобіль на частину суми, а ще на частину суми ми дозбирали і купили кевларовий шолом для нашого тата.
Поки у школі зимові канікули, дівчата хочуть зв'язати якомога більше іграшок, бо мають нову ціль – забезпечити воїнів турнікетами. Тому тепер на ціннику до іграшки завжди пишуть, скільки кровоспинних джгутів зможуть придбати за виручені кошти. Ось цей гномик коштує як три турнікети, а зайчик вартує як один. Дівчат завжди підтримує їхня мама Валентина. Каже, пишається доньками, адже вони безупинно волонтерять від початку Великої війни.
Треба мати, як то кажеться, терпіння і бажання, того що багато хто допомагав перший рік, потім вже помаленьку повідходили, повід... У нас починалося, що ми перше шили труси. Шили труси, роздавали, потім покликали знайомі шити плитоноски, розгрузки, аптечки. І вона так, мама шила, там волонтерила, а дівчата собі.
Також Іра і Віка виготовляють маленькі сувеніри для воїнів.
Ось такі сердечка такі зробити, або акулки. Там десь є рожева акулка.
Ось такі.
Такі акулки різнокольорові могли робити. Також робили медузи раз, ангелочки робили.
А щоб зігріти захисників, сім'я в'яже шкарпетки, та ще й з сюрпризом усередині.
В кожній шкарпетці в нас є завжди якийсь смаколик. Це може бути як шоколадка, так і якийсь енергетичний батончик. Ось бачите, шоколадка. Ми завжди щось стараємося в них скласти, щоб воїнам було приємно. І етикеточки пишемо теж з розміром і з побажанням.
Окрім того, на передову передають домашню випічку, рогалики, пряники, кекси та інші смаколики.